Пустощі тепер суші.
Німецькі пенсіонери обирають відпочинок між Мальдівами та Гоа, американські – між Карибами та Канарами, а українські пенсіонери обирають між маршруткою та електричкою. Отже, весна, дача, 6 соток.
О! Подивися, яка у нас дача велика. То що роботи сьогодні ой-ой-ой-ой, і посадити, і прополоти.
Слухай, а хто взагалі сказав, що на дачі обов'язково працювати? Ну ти ж подумай, дача — це ж прекрасне місце, щоб от подивитися, як зеленіє травичка, як світить сонечко, подихати свіжим повітрям, не знаю, розкрити чакри, встановити зв'язок з космосом.
Вже щось пив, та? Сонце не зійшло, воно вже собі око залило.
Слухай, випив, бо маю право.
Ха-ха, яке таке право? Ану?
У нас дача скільки?
6 соток.
Ну от, я одну сотку прийняв, ще 5 для рівноваги маю право.
Да як рівноважу. Ану пішов працювати. Рівноважить.
Так, ну, сусіди, розступіться, мені треба там своїх там два помідора, огірок підлити, все остальне.
А? Подивися, Михайловичу 93 роки, а він за своїм городом доглядає, а ти?
А я що, я теж тут сливку підливаю?
А ти око заливаєш, ти сливку підливає він. От що там в тебе? Що?
А що у мене? О, дивись, що у мене.
Що?
Дивись, яка у мене тут клубничка, а? Дивись, яка.
А.
Червоненька, соковита, солодка, а?
Так. Да який жук біля неї сидить?
Ну і що? Що то навіть краще, якщо жуку все подобається, значить все натуральне.
Що ж?
Жука треба кропити.
О, золоті слова. Жук, жук. Кропнем?
Та я... А ну відійшов від нього. Я тобі зараз як кропну, додому не пущу, чуєш? Будеш Михайловича на грядках ночувати, ти.
Ага, та вже в мене на грядках, дивіться, як в мене тут все цвіте і пахне. Клубничка, малинка, полуничка, там якийсь сельдерей сидить. Тут ще урати не переурати. Шкода, що в Михайловича вже плуг затупився. А чи є то такий участок, такий захаращений? Ніхто не дивиться. Будяк на будяку, позор.
А там межа?
Позор. Та.
Та то це київський, артист телевізора.
Артист оце я.
Там, де всі співають.
А, баптист.
Та ні, там така програма в них, що там всі на кріслах крутяться.
А, телемагазин.
Та ну.
Ні, ну.
Там ще діти співають.
А, діти баптистів.
Ти консерва стара. В нього фамілія ще така відома, така Горб, Горб.
А, Горбачов.
Щось таке.
О!
Промовка, промовка. Дай Боже, сусід!
А, добрий день, сусіди!
Чуєш ти? Чуєш ти, Горбачов, ти чого Союз розвалив?
Діду, по-перше, я не Горбачов, а по-друге, нічого я не розвалював.
Конечно, Союз розвалив, стидно стало, фамілію поміняв, стидав бися.
Дід, дід, все, відчепіться від людини. Сусід, слухай, тут серйозна справа така.
Ну,
Ми тут всім нашим дачним кооперативом скидуємося по 67,50 на шлагбаум. От.
щось я їхав, тут ніякого шлагбаума не бачив.
Ну, правильно, тому що дехто не скинувся по 67,50.
Слухайте, а що це така дивна цифра 67,50?
Так акциз підняли. З першого числа, ну а що?
А, все ясно.
Давай. Та закрий же цей шлагбаум, пристав до людей. Пішов! А скажіть, а що ви там от робили? Ви там щось ходили там?
Це я тюльпани саджав.
А, так це тюльпани ви саджали, та.
Ну так.
А куди ж ви їх посадили?
Ну як куди? Ось тут, між цих двох диньок.
Хто ж там садить? Там така тінь, що посохне все. Треба садити десь тут, де порічки.
Та закрий свою порічку ти! Пане Юрію, не звертайте на нього увагу. Хочу вам зазначити. <laughs> Хрін у вас ого-го.
Слухайте, сусіди, нащо ви читаєте ту жовту пресу?
Та при чому тут жовта преса, кажу, дачу запустили, тільки хрін виріс.
А.
Але ого-го.
Ну так.
Я вас прошу, на тій дачі там, крім хрону, ні чорта і не виросте.
Чого це нічого не виросте? Подивіться, яка в мене цибулька гарна виросла. Дивіться, дивіться, яка наша, кримська. Зараз я вам її витягну. Ну, дивіться, яка краса.
Пане Юрію, так куди ви її вирвали?
Ну, а як куди?
Та посадіть назад. На насіння буде, нехай рожає. Ну куди ви? Ну що ви?
Та я
Ну.
Ну, добре, добре, що?
вас прошу, він в насінні розбирається, як я в айфонах. Тьфу.
Слухайте, діду, а що ви, як не слово, ви до нас чіпляєтеся?
А що? Має право?
Ви тут найрозумніший, да? Найрозумніший.
Та?
Чуєте, діду?
Де?
А в мене є до вас питання.
Яке?
А що то у вас там з краєчку, отам, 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 в тіньочку такому? Що це у вас там таке зеленіє веселеньке?
Де там?
З дороги не видно, а звідси видно. Що це?
А
Що?
то не моє.
А чи є?
То внук мій Павлік. Павлік приїжджає, голландську розсаду якусь привіз, посадив.
Угу. Я бачу.
Він доглядає краще, ніж за мною, знаєте, то 15 разів в день поливає там.
Приїжджають до нього друзі його, агрономи, відомо. Да, от, збирають урожай, веселяться.
Да.
Нас вже того року Пасха два рази була.
От бачите?
Пане Юрій, та в ногах правди нема, сідайте. Сідайте, я тут бутербродів підготувала, все домашнє.
О, закусь.
Як?
Закусь, що для тебе? То для тих, хто працює, ти щось зробив сьогодні. Тільки язиком мелиш, як помело. Пане Юрію, отак по-сусідськи, по-свійськи, давайте поговоримо.
Давай.
Скажіть, а то правда, що у вас з Катєю Сачею син народився?
Так, правда.
От тобі й сліпі прослуховування. Ха-ха-ха. Та чекай, маю щось питати. А ну скажи мені, ота як от, ну по-сусідськи так. Скажи, то правда, що у вас в телевізорі всі мужики, ну, не такі?
Які не такі?
Ну, от такі не такі.
Які не такі?
Ну, от такі, що в нас в селі за таке б'ють.
Вегетаріанці?
Та.
Правда.
Чекай, чекай, чекай. Що, і Потап?
І Потап?
Що людині не вистачало є?
Так а що тут такого?
Та, ну відстаньте від людини, ну, відомий актор, а ти йому такі питання задаєш. Ну.
А, теж, я ж дивився, серіал дивився цей. Роксолана.
Та ні, я в Роксолані не знімався.
А, точно, точно, це ж цей був турецька Роксолана.
Та ні, я і в турецькій Роксолані не знімався.
Не такий вже ти й відомий.
Слухайте, сусіди, що ми оце з вами тут сидимо на межі? Ходімте до мене на участок. Те таке, так би мовити, таке галиверди. Ходімте.
Що там на тому пустирі робити? Я вас прошу.
А чому обов'язково на дачі треба щось робити? Люди добрі, скажіть мені, будь ласка, чому на дачі зранку до ночі треба робити?
А що?
Я вважаю, що дача потрібна для того, щоб просто прийти і помилуватися сонечком, подихати свіжим повітрям, не знаю, відкрити чакри, з'єднатися з космосом.
Алілуя!
Послухайте, люди добрі, ну як ви не можете зрозуміти, дача – це перш за все релакс.
Дача – це картопля.
Дача – це медитація.
Посадити картоплю.
Дауншифтінг.
Просапати картоплю.
Рекреація.
Підгорнути картоплю.
Сонячні ванни.
Зібрати картоплю.
Дача – це шашлик з коньячком!
Стоп! Ви програли.
Фу, ну, слухайте, якщо ми вже так, я бачу, знаходимо спільну мову, піду розпалю мангал для шашлика.
Стоп, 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 чекай, чекай, чекай. Ти сказав мангал для шашлика?
Ну так?
Ну, получається, ти не той?
Який?
Ну, не такий?
Який не такий?
Ну, такий не такий?
Не вегетаріанець?
Так.
Ні.
А я вам що казав? Хоч один нормальний в тому телевізорі є.
Послухайте, друзі мої, давайте ми на фоні наших красивих городів зробимо святкове селфі. Ану, всі там на городі, веселіше. Ану, 3, 4.
Не знаю, що воно таке то сефлі, але скинеш бабі в однокласниках.
Ну, сусід, селфі то добре, але 67,50 на шлагбаум треба здати.
Та ні, ну послухайте, лишіть ви мене спокою.
Ні, ну та як, ну як?
Ні, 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 до побачення.
Дайте гроші, дайте гроші.
Дивіться.